Дня і тобі, Андрію. Юля, Андрій, привіт. Сергій, бабка, а что ты будешь рассказывать, когда русская армия будет стоять у твоє, у твоєму городі? Та хай Бог милує, щоб вони сюди аж прийшли. Хай Бог сохранить і заступи. Хай вони там всі застрагнуть в тих болотах і сидять там вічно, щоб сюди не лізли. Юлія, дякую навзаєм. Андрій, тетя Люба, Наталі, привіт і желаю всім сонячного дня і мира. Дякую, Андрію, передам. Вона ще спить, я її ще не, пус- не будила. Бабуся Галя, брехню слухають і брехню пишуть. Україна була і завжди буде. Так, бабусю Галю, так воно є. Да, Любов, ви недалека женщина. Жаль мені таких людей, що не розвиваються. Ну, ваше діло. Мартину, гляжу, тролі вискочили из-под камней. Да, Мартин, у вас вилізли. Так, бабуся Галя, Андрій, доброго ранку, міцного здоров'я і одужання, Андрій. Е, так. Те, що вам розказували, то не означає, що воно так і було. Елена Чалая. Я бачу, тут у русській підгорає. Правда, правду тяжко слухати. Ну да. Брехня, вона ж солодка, приємна, а правда гірка, пекуча, недобра. Бабуся Галя, так повилазили з очерету. Олександр, так, ледве не забув за цими орками іменинниці усього найкращого, а саме головне здоров'я вам та рідним спокою та душевного багатства. Так, Юля, орки, йдіть на болото. Так, так, так. Оксана Лут, доброго дня всім, хто в чаті, всім всього найкращого, тихого дня. Доброго дня, Оксаночка, і вам.
Так, Тетяна, Андрій, з е, дураком сперечатися не буду, бо себе поважаю. От так правильно. Елена Чалая, цим русським, коли правду кажеш, вони тільки те і можуть, що гидоту писати, бо аргументів нема. Ну, та, ну а що ж вони напишуть? Якщо правду говориш, ну що ж вони можуть написати? Окрім брехні. Олександр, усі міста Росії – це Україна. Юля Бойко. Їм нічого не докажеш. Так. Ну, якби Наталю Росія не прийшла, то б не було б бомбьожок, а ви що думали? Таня Бондар, є ще один. Дякую, Таню. Так, коли пройде час, ботів не буде. Так, все буде добре. Герасименко Лідія, у вас гарна хустинка. Дякую, гарного дня вам. Арк, здравствуйте, що такі грустные? Та нічого, все нормально. Завтра буде краще. Таня, Люба, в тебе є обліпі... обліпіха? Ні, Таню, нема обліпіхи. Ну, я її навіть не маю де посадити. Я з нею нічого не роблю, то нема в мене.